Якщо я скажу вам, що прямо зараз у вас є здатність змінити своє минуле, а разом із ним своє теперішнє майбутнє. Ні, це не фантастика і не магія, а забутий закон, яким користувалися обрані протягом століть. Закон, що настільки могутній, що здається надприродним, але насправді підкоряється жорстким ментальним принципам. Більшість людей вірить, що минуле висічене в камені, що зробленого не повернеш, що невдачі, помилки та втрати назавжди залишаються частиною їхньої долі. Але уявіть собі, що реальність – це не фіксована даність, а гнучка субстанція, яка підпорядковується вашому розуму. Колись один мудрий чоловік навчав, що ви можете переписати своє минуле так, щоб воно почало працювати на вас. Зробити так, щоб ваш розум сприйняв нову версію подій як єдину правду. І тоді сама реальність зміниться. Це не просто теорія, це метод, яким користувалися ті, хто зумів кардинально змінити своє життя. Але ось в чому тут той секрет. Більшість людей ніколи не можуть цим скористатися, тому що роблять критичну помилку. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, ви дізнаєтеся покроковий алгоритм, який дозволяє буквально перепрограмувати свою долю. Ви зрозумієте, як змінити минуле у своїй свідомості та так, щоб Всесвіт почав перебудовуватись під вашу нову реальність. І найголовніше, ви зможете застосувати це вже сьогодні. Готові? Тоді давайте розбиратись. Більшість людей живуть з переконанням, що їхнє минуле незмінне, ніби висічене в камені.
Вони приймають події свого життя як жорстко зафіксовані факти, які неможливо переписати чи змінити. Однак це не більше, ніж ілюзія, нав'язана суспільством і нашим власним сприйняттям часу. Наша пам'ять – це не об'єкт запис подій, а реконструкція, яку ми створюємо заново щоразу, коли згадуємо щось із минулого. Мудрець навчав, що минуле існує не у зовнішньому світі, а виключно у нашій свідомості. А це означає, що воно піддається зміні так само, як і наші думки чи переживання. Якщо людина може змінити своє сприйняття минулого, то її теперішнє і майбутнє неминуче почнуть перебудовуватись відповідно до нової інтерпретації. Адже саме наші переконання про минуле формують нашу реальність. Згадайте ситуацію, коли ви були впевнені в якійсь події, але пізніше з'ясувалось, що все було інакше. Або момент, коли хтось із вашого оточення пам'ятав ситуацію зовсім по-іншому. Це наочно демонструє, що минуле не є фіксованою реальністю. Воно пластичне і здатне трансформуватись залежно від нашого сприйняття. Ваш розум працює за простим принципом. Те, що ви постійно повторюєте і в що щиро вірите, стає вашою правдою. Якщо ви згадуєте невдачі, зосереджуєтесь на помилках і переживаннях, ваша свідомість сприймає їх як основу для побудови вашої реальності. Але якщо ви почнете свідомо змінювати своє ставлення до минулого, то ваша внутрішня картина світу почне трансформовуватись, а разом із нею й обставини вашого життя.
Уявіть, що ваш розум – це комп'ютер, а спогади – це програми, які можна редагувати. Змінюючи навіть невелику деталь у вашому сприйнятті минулого, ви фактично завантажуєте нову програму, яка запускає інші сценарії в теперішньому і майбутньому. Саме тому люди, які опанували цю навичку, часто відрізняються від тих, хто цього ще не знав. І вони відзначають, що їхнє життя змінюється настільки стрімко, що здається, ніби вони перемістилися в іншу реальність. Питання не в тому, чи працює ця техніка. Питання в тому, чи зможете ви нею скористатися. Чи готові ви перестати чіплятися за стару версію минулого і створити нову, яка почне працювати на вас? Якщо так, то перший крок – визначити, яке саме з цих рішень і який саме спогад вам потрібно переписати. Кожному з нас знайомі моменти, які тягнуться за нами, наче важкий вантаж. Можливо, це була невдача, конфлікт, розчарування або втрачені можливості. Але що, якщо прямо зараз ви можете взяти контроль над своїм минулим і переписати його так, щоб воно перестало керувати вашим майбутнім? Що якщо одна зміна у вашому сприйнятті вашого минулого здатна створити ефект доміно, запустивши серію позитивних змін у теперішньому? Почніть з усвідомлення того, які саме події досі впливають на вас. Це може бути ситуація, у якій ви відчули себе відкинутим, несправедливо ображеним або позбавленим чогось важливого. Зверніть увагу, як ваше тіло реагує, коли ви згадуєте цей момент. Якщо ви відчуваєте напруження, тривогу або роздратування, це означає, що він досі впливає на ваше життя.
Тепер запитайте себе, а що, якби цей спогад міг виглядати інакше? Що, як те, що ви вважаєте невдачею, насправді стало поворотною точкою в кращий бік? Ваша пам'ять – це не об'єктивний якийсь запис, а жива структура, що здатна змінюватися під впливом нових переконань. Те, як ви інтерпретуєте події, визначає, який вплив вони мають на вас зараз. Обирайте одний спогад, який вас турбує, і уважно розгляньте його. Спробуйте уявити, що він розгортається інакше. Замість відмови нехай буде згода. Замість розчарування – задоволення. Замість втрати – неочікуване набуття. Важливо не просто побачити це у своїй уяві, а відчути, як би змінилося ваше життя, якби все склалося саме так. Чим глибше ви занурюєтеся в нову версію спогаду, тим більше ваш розум починає сприймати її як реальність. Згадайте, як з часом деякі моменти з минулого стають менш важливими, а інші, навпаки, набувають більшої значущості. Це доводить, що сприйняття минулого можна змінювати. Головне зрозуміти, минуле формує теперішнє лише тоді, коли ми прив'язані до певної його інтерпретації. Звільнившись від жорстокого сприйняття подій, ми отримуємо змогу змінювати не лише внутрішній стан, а й саму реальність навколо нас. Коли ви свідомо обираєте нову версію минулого, ваша підсвідомість починає перебудовуватись, а разом із нею і ваше життя.
Але вибір нового спогаду – це лише перший крок. Щоб воно закріпилось у свідомості, його потрібно не просто уявити, а й відчути, ніби воно завжди було таким. Саме в цьому полягає сила цього методу, про який говорив давній мудрець. Це проста візуалізація. Якщо вона залишиться лише набором картинок у вашій голові, то воно так не спрацює. Ваша підсвідомість реагує не на слова, а на емоції. І тільки пережите почуття здатне перепрограмувати вашу реальність. Коли ви створюєте нову версію подій, вам потрібно не просто спостерігати за нею, а повністю зануритися в неї. Відчуйте радість, полегшення, впевненість, будь-які емоції, які супроводжували б цю подію, якби вона справді відбулася саме так, як вам потрібно. Ваш розум не розрізняє реальне та уявне. Він сприймає все за істину, що має глибоке емоційне забарвлення. Уявіть, що гроші, на які ви чекали, дійсно надійшли. Відчуйте задоволення, розслаблення, впевненість у завтрашньому дні. Якщо у вас був конфлікт, змініть його результат у свідомості. Відчуйте гармонію, взаєморозуміння, радість від того, що ситуація склалась ідеально. Чим яскравіші ваші емоції, тим швидше ваша підсвідомість прийме нову реальність. Найкращий час для цього процесу – це перед сном. У цей момент ваш розум найбільш сприйнятливий, а межа між свідомістю і підсвідомістю розмита. Перемикаючись у стан розслаблення, ви ніби програмуєте свою підсвідомість на прийняття нової версії минулого. Повторюйте цей спогад у своїй голові знову і знову, поки воно не стане для вас єдиною реальністю.
Помилка більшості людей у тому, що вони очікують миттєвих змін. Але ваша свідомість звикла до старої версії тих подій, і щоб нова стала домінуючою, потрібне повторення. Згадайте моменти з минулого, які колись здавалися незначними, а згодом стали вирішальними. Це сталося через їхнє постійне відтворення у пам'яті. Так само працює і цей метод. Чим частіше ви будете переглядати новий спогад, тим глибше він вкоріниться у вашій свідомості. Ви почнете помічати, що поступово стираєте зі своєї пам'яті стару версію і замінюєте її новою. У якийсь момент вам здаватиметься, що так і було завжди. І саме тоді ваша реальність почне змінюватися. Але є один важливий момент. Навіть якщо ви відчуєте перші зрушення, їх не можна зруйнувати передчасними подіями. Якщо ви почнете розповідати іншим про свою роботу з підсвідомістю або перевіряти, чи щось змінилося у вашому житті, це може завадити процесу. Багато людей роблять помилку, намагаючись знайти підтвердження змін у реальності одразу після виконання цієї техніки. Вони розповідають друзям, діляться емоціями або шукають знаки, але цим лише розмивають створений у свідомій своїй колись образі, який би вони хотіли бачити. Ваша підсвідомість як вологий цемент. Коли ви створюєте в ньому новий відбиток, він повинен встигнути застигнути. Якщо ви знову і знову будете до нього торкатися, перевіряти, обговорювати, ви неминуче спотворите або навіть зітрете створений той образ. Тому мовчання і внутрішній спокій – ключові елементи роботи зі зміною реальності.
Кожного разу, коли вам хочеться перевірити, чи відбулися зміни, згадайте, цим ви заважаєте процесу. Ваша підсвідомість не терпить сумнівів. Вона приймає за реальність лише те, що ви сприймаєте як факт. Якщо ви стверджуєте, що нова версія минулого істина, дійте так, ніби у вас немає ані тіні сумніву. Не шукайте доказів. Живіть так, ніби все вже змінилося. Якщо ви змінили спогад про отримання грошей, не чекайте їх з тривогою. Просто відчувайте спокійну впевненість, наче вони вже у вас є. Якщо ви переосмислите болісну ситуацію, не перевіряйте реакцію оточуючих. Внутрішньо поводьтеся так, ніби все справді відбулося за новим сценарієм. Всесвіт реагує на ваш внутрішній стан, а не на ваші слова чи дії. Саме тому люди, які свідомо змінюють своє минуле, помічають, що події починають підлаштовуватись під їхні нові переконання. В якийсь момент зміни стають настільки природніми, що, здається, так було завжди. Можливо, ви вже помічали це у своєму житті. Коли ви глибоко в чомусь переконані, реальність починає віддзеркалювати ваш внутрішній стан. Те, що ви вважаєте неминучим, справді відбувається. Цей принцип працює во всіх сферах життя – фінансах, стосунках, здоров'ї. А головне тут дати новому переконанню укріпитися у свідомості, не руйнуючи його передчасним аналізом. Припиніть спостерігати за реальністю в пошуках змін. Прийміть їх як факт, навіть якщо зовні ще нічого не змінилося. Найпарадоксальніший момент у цьому процесі – зміни відбуваються найшвидше тоді, коли ви перестаєте їх чекати.
Коли ви поводитеся так, ніби все вже сталося, ви перестаєте випромінювати у світ сигнал «Мені це потрібно». Починаєте транслювати новий сигнал «У мене це вже є». Саме такий стан притягує у ваше життя нові обставини, що підтверджують вашу внутрішню правду. Уявіть це як паросток, який ви посадили. Якщо ви щодня будете його викопувати, щоб перевірити, чи проросло насіння, воно ніколи не дасть ростків. Дозвольте часу працювати на вас. Чим більше ви довіряєте процесу, тим швидше він закріплюється в реальності. Одного дня ви озирнетеся назад і зрозумієте, що ваші нові переконання стали не просто думками, а вашою справжньою реальністю. І тоді, можливо, ви усміхнетеся, згадавши, як колись сумнівалися, а чи спрацює цей метод. Отже, ми підійшли до завершення цього відео. Тепер ви знаєте, що ваше минуле не застиглий факт, а пластична конструкція, яку можна змінити. Ви дізналися про метод, яким користувалися ще колись давно старші мудреці, і зрозуміли, що реальність не фіксована, вона формується вашим сприйняттям. Переписуючи події минулого у своїй свідомості, ви запускаєте процес трансформації теперішнього і майбутнього. Але головне, цей метод вимагає не просто уяви, а глибокого емоційного проживання цієї нової версії подій. Без емоцій зміни не закріпляться. Тепер у вас є три чіткі кроки. Визначити спогад, який потрібно змінити. Переписати його з правильними емоціями. Не зруйнувати процес сумнівами та пошуком підтверджень.
Це не магія, це закономірність, якою користуються одиниці. Але пам'ятайте, знання саме по собі нічого не змінить, якщо його не застосовувати. Тож не відкладайте, а почніть просто сьогодні. Оберіть ситуацію, яка досі впливає на вас, і змініть її у своїй свідомості. Дозвольте новому переконанню укорінитися, і дуже скоро реальність почне підлаштовуватись під ваш внутрішній світ. Ось так, друзі. Якщо це відео стало вам у пригоді, не пожалійте поставити під відео вподобайку палець вгору на підтримку автору. Це буде надихати мене ділитися з вами все більше і більше мудрими історіями. На все добре!